Електрички не можуть бути веселими. Кричать всі навколо, допоки IONIQ п'ять N мовчки доводить зворотнє. Ну як мовчки? Це точно найцікавіший електрокар сьогодення. Він не просто має пікову потужність в шістсот сорок дев'ять кінських сил. Він не просто долає першу сотню за три і чотири. І він не просто множить супер S U V на нуль. Він дарує емоцію. А все завдяки крутій роботі інженерів, які спромоглися створити для цього електрокара душу завдяки технологіям N E-Shift та N E Sound Plus. Тепер ви можете крутити його до відсічки, відчувати затримку моменту та поштовхи при перемиканні передач. А також варто розуміти, що все це існує тут у вигляді комп'ютерного коду. Але воно працює, ти віриш цим відчуттям, і саме цей електромобіль дає мені надію, що майбутнє електрокарів буде не тільки швидшим, але й емоційнішим. Ну і, звичайно, пару слів про дизайн. Це футуристичний muscle хетчбек. І перше, що кидається в очі, коли бачиш його вживу, так це те, що він більший, ніж він здається на фото. Ну і друге, так це кольорова палітра. Блакитний з червоними акцентами – це кохання з першого погляду. Якщо його немає в наявності, беріть білий, матовий, він також виглядає прикольно. Ну і кольорових акцентів тут насправді багато. Тут, тут, тут і тут. А ще в салоні тут, тут і навіть тут. Ну і якщо вам цікаво, чому саме буква N та хто стоїть за цим творінням, розкажу цікавий факт. Людина, яка колись відповідала за створення М п'ять Е тридцять дев'ять та М три Е сорок шість і стояла на чолі М-підрозділу, а саме Альберт Бірман, сьогодні відповідає за ар енд ді напрямок в Hyundai. І саме він відповідальний за створення IONIQ п'ять N. І саме N є наступною літерою в алфавіті після M. The next big thing. І це про нього. Ну а єдине місце в Україні, де ви можете офіційно придбати IONIQ п'ять N, це Едем Авто на Кільцевій в Києві. Вони вас чекають.